Проблема ендокринології і баріатрії, і баріатричної хірургії чи ожиріння, вона просякнута бажанням людей отримати магічну таблетку, яка примусить їх схуднути. Да? Такої таблетки немає, одразу кажу. А ось фактори, які сприяють, їх багато, то можемо сказати, що дійсно в переліку тих компонентів ендокринної системи, які впливають на збільшення ваги, на першому місці із більшою відсотковою частиною стоїть щитоподібна залоза, і це саме гіпотиреоз, тобто зниження функції. І якщо в популяції є десь 4% гіпотиреоза, то серед людей з надмірною вагою є 14% вираженого гіпотиреозу і 14% субклінічного. Тобто кожний третій має недостатність.